Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Зараз ми знаходимося у тінистій частині ботанічного парку. Як бачите, дуже багато папоротей, герані садової і астільби. Вони ще не цвітуть, але вже бутоняться. Тут дуже гарно у погоду, коли сонячну погоду, коли хочеться посидіти в гарному містечку і полюбуватися на квіти, послухати, як співають пташки. Сьогодні ми зайшли збоку від ставочка, і його не дуже видно, але ми обов'язково туди підемо. Я зарані вам покажу, що є лотоси. Ми прогавили, точніше, я прогавила цвітіння півоній. Так сталося, що я не була один тиждень і одразу бачимо, що все помінялося. Квітне наперстянка або дігіталіс, гейхери почали квітнути і стали дуже яскраво червоними цей сорт, бо сонечко з'явилося. Знову садова герань, наче ось нічого такого цікавого, бо гейхери радують своїм листям, своїм малюнком саме і кольором листя. А квіти часто обрізаються. Буде декілька сортів гераней, вони відрізняються і розміром квіточки, і кольором листочків, і усім точніше. Придивляйтеся, можливо, хтось не має ще якогось сорту. А ми гуляємо далі. Квітнуть ще аліуми, і поодаль вже ми бачимо троянди. Іриси, як бачите, теж уже відквітли. От що значить весна, все так швидко проходить, і дощ інколи не дає побувати у вихідні дні там, де подобається.
Ось так виглядає аптечний город чи садочок. Це хміль, звичайний хміль. Як бачите, він лікарський. І знову герань. На жаль, немає назв сортів. Ось тут сподобався мені кущ. Начебто й простенька квіточка, але яка вона пахнюча. Аромат стоїть на велику відстань. Спеціально підійшла. А це евкаліпт. І погляньте, як його обстригають. Сьогодні було питання в Фейсбуці, чи високо росте дане дерево. От бачите, як сформували. І календула. Квітка дуже велика. Я скільки садила гібридних, жодна в мене не була такого розміру. Ось така ще є трояндочка. Манюсінькі квіточки, які засипали кущ. Він просто неймовірний. Деяких квітів я навіть не знаю, як називаються. Можливо, ви знаєте і скажете, чи напишете мені. А ми йдемо повз клематиси. Ось такий розмір зараз квітне, до троянд, до трояндової алеї. Ось так обгороджують рослини, витки, ліани точніше. А ось тут стояла й думала, це мак чи це каліфорнійський мак? Все ж таки вирішила, що це каліфорнійський мак або ж ешольція. Бо для звичайного маку характерні оранжеві та червоні сорти. Ось цей кущ зовсім такий неприглядний. Але який же аромат в оцієї квіточки? Мабуть, доведеться шукати назву, бо забула. І знову герань. Це, мабуть, один із найбільших сортів саме в цьому саду. Будуть зовсім манюсінькі, які схожі на мизинчик. А це трояндова алея. Вона із витких сортів, і вони дуже високі. Квітне жимолость каприфоль, і аромати всі перемішуються. Краса Наче і листя немає, а тіньок. І отакі величезні трояндочки. Я дуже жалію, що неможливо передати аромат. Кожна квітка і ароматить по-іншому. А ось ця найкраща. Вона така ніжна і така гарнюща. Хоча я люблю жовті теж. Якраз підійшла тоді жіночка і сказала, що найкраще пахне це жовта. Можливо, кожному подобається своє. Ось такі опори для квітів, для троянд зроблені. І ми йдемо далі, бо плани у нас великі. Знову герань. Я сьогодні, мабуть, буду все відео так казати, бо гераней вже багато. Ось погляньте, яка маніпуська, але які гарні листочки. Вони розмальовані. Мабуть, таки будуть у мене герані. А це клумбочка із крінумом. Ось так вона оформлена. Геліотроп був темно-синій, вічно квітуча бегонія і цинерарія приморська із своїми серебристими листочками. Ах, і як же я забула, касмея, низькоросла і великоквіткова. А це фуксія. Що я хотіла вам показати, це те, що це кущ уже не однорічний. Це він висаджується з року, мабуть, декілька років уже, бо стебло уже одерев'яніло. Які гарні баляринки! Все-таки ефектна квіточка. Дуже вона мені подобається. І клумбочка в такому виконанні теж подобається. Що ж, будемо чекати, коли вона заквітне. Уявляю вже цю красу. І погляньте, які стовбури, такі, як рука. Здалеку видовище таке собі міцненьке, величавеньке. Я вже думаю, що сьогодні я вам багато розповіла, вже трішки й набридла, мабуть, тому залишимо ще на день і полюбуємося ботанічним парком.
А всім я бажаю тихого і мирного дня і ночі, миру та перемоги скорішого. І повернення всіх захисників додому живими. Бережіть себе. І до зустрічі в нових відео. Чекаю на ваші коментарі і питання. Я думаю, є про що спитати, особливо про квіточки, яких я не знаю. До зустрічі, любі друзі!